Уявіть собі, раптовий дощ, несподівана поломка техніки чи просто збій у логістиці. Все це може коштувати мільйони. І мова тут не просто про якусь програму для планування, це про комплексну систему управління в умовах, ну, тотальної невизначеності. SYNCHRO дає змогу керівнику бачити весь процес одночасно і приймати рішення, скажімо, за дві хвилини, а не за дві години. А на кону ж величезні інвестиції. Отже, з чого все починається? А ось з цього. Чотири величезних поля, що вже готові до збору врожаю. І треба розуміти, кожне з них – це своя історія, свої особливості. Разом це такий собі серйозний операційний виклик. Далі на ці поля виходить техніка. П'ять комбайнів та вісім зерновозів. Це, по суті, наша основна ударна сила. І від того, наскільки злагоджено вони спрацюють, залежить, ну, буквально все. А тепер додамо до нашого рівняння непередбачувану змінну – погоду. Раптовий дощ і все, робота стала, а якість зерна вже під загрозою. Ну і, звісно ж, залізо, техніка. Навіть найменша якась незначна поломка може зупинити весь процес і просто зруйнувати весь графік. Дорогоцінні години простою – це ж втрачені гроші. І от тут виникає ключове питання. Як з усім цим впоратися? Як оцей потенційний хаос перетворити на чіткий, контрольований, а головне – ефективний процес? Гаразд, давайте подивимось, як це працює. Ми розберемо рішення крок за кроком по рівнях від стратегічного планування і до реального виконання безпосередньо в полі. Отже, рівень перший – цифровий двійник поля. І все починається, як не дивно, не в полі, а в офісі, задовго до початку жнив. Перший крок – це створення повної цифрової симуляції всієї операції за допомогою модуля SYNCHRO чотири D. І ось тут, власне, починається магія. Це не просто якісь статичні картинки. Ми говоримо про створення чотири де анімації. По суті, це така собі цифрова репетиція всього збору врожаю. Система бере три де-моделі полів, техніки, накладає на це календарний графік і вуаля! Ми можемо візуалізувати кожен крок і побачити потенційні проблеми ще до їхньої появи. Що це дає на практиці? А те, що менеджери можуть знаходити та вирішувати проблеми. Віртуально? Уявіть, система показує, що два зерновози за планом прибудуть до елеватора одночасно. Це ж черга, це простій. І система відразу пропонує, як скоригувати їхні маршрути. І все це ще до того, як техніка взагалі виїхала з гаража. А результат – ось він у конкретних цифрах. Потенційне скорочення простоїв комбайнів до тридцяти відсотків. І це не просто гарна цифра на екрані, це ж реальна економія часу та, звісно, грошей.
Гаразд, з планом розібралися, він ідеальний. Але ж реальність завжди вносить корективи, правда? І от тут ми переходимо на другий рівень – операційний командний центр. Подивимось, як за допомогою SYNCHRO Control менеджер отримає повну картину того, що відбувається в реальному часі. І що бачить менеджер? Він бачить буквально все на одному екрані. Це справжнісінький командний центр, куди стікається інформація з полів. Миттєво. Ключовий момент тут у тому, що це дозволяє не просто реагувати, коли вже щось сталося, а діяти на випередження, запобігати проблемам. А ось вам конкретний приклад. Дивіться, як це працює. Система не просто каже «Ой, скоро буде дощ». Ні. Вона аналізує дані і видає чіткі рекомендації. Зупинити роботу на цьому полі, перенаправити комбайн на інше, а на сховищі увімкнути сушарки. Це фундаментальна різниця від пасивного спостереження до активного розумного управління. Добре, з командним центром зрозуміло. А що ж на передовій? Давайте спустимося з висоти пташиного польоту прямо в кабіну комбайна, де оператор працює з простим мобільним додатком SynchroField. І це, що важливо, не гра в одні ворота. Тобто це не просто накази згори. Оператори отримують чіткі візуалізовані завдання, але водночас вони самі в реальному часі повідомляють про свій прогрес, і всі ці дані миттєво летять назад у систему. Але що як е, щось пішло не так? Поломка. Оператор просто тисне кнопку в додатку. І все. Точна інформація про тип несправності, її геолокація – все це в командному центрі за лічені секунди. Більше ніяких годинних розмов по телефону, щоб з'ясувати, що сталося і де. І ось тут ми підходимо до найголовнішого – синергія. Момент, де всі три рівні – планування, контроль і виконання – зливаються в єдину адаптивну систему, що самокоригується. Ключова ідея тут – це так звана петля зворотного зв'язку. Інформація з поля безперервно йде в офіс, там аналізується і на основі цього миттєво оновлюється головний план. І так по колу. Саме це робить систему живою, динамічною. Вона реагує на зміни так само швидко, як вони відбуваються в реальному світі. Давайте знову на прикладі. Сталася поломка. Що далі? Оператор відправляє сигнал. Менеджер миттєво бачить сповіщення. Система вже шукає запчастину і відправляє геолокацію механіку. І найголовніше, генеральний план автоматично перераховується, щоб компенсувати простій цього комбайна. Розумієте? Система не чекає на вказівки, вона діє. Отже, давайте підсумуємо, як виглядає ця нова реальність проактивного управління в агросекторі.
Вся суть зводиться до однієї простої ідеї. Менеджер нарешті може не просто реагувати на проблеми, а бачити, розуміти і контролювати весь процес. Цей перехід від постійного гасіння пожеж до проактивного управління і є головний результат. Система пропонує рішення, а не просто ховає проблеми за купою графіків. Знаєте, ця технологія, вона ж не з космосу. Вона роками доводить свою ефективність, наприклад, у великому будівництві. Гіганти, як от Vale чи Italferr, використовують її для синхронізації важкої техніки. Бо, по суті, комбайн, що чекає на вантажівку, це та сама проблема, що й кран, який чекає на бетон. А рішення те ж саме – розумна синхронізація. Це просто додає впевненості, що інструмент надійний і перевірений. І в сьогоднішніх реаліях, погодьтесь, коли парк техніки обмежений, а ціни на пальне та оренду постійно зростають, витиснути абсолютний максимум з того, що вже є, це стає критично важливим. Це вже не просто опція для оптимізації, це справжня стратегія виживання. SYNCHRO – це якраз і є інструмент для підвищення стійкості бізнесу. Тож який наступний крок? Все дуже просто. Компанія CAD BIM Help готова показати, як це буде працювати саме для вашого господарства. Вони можуть запланувати персоналізоване демо і допомогти запустити пілотний проект на вашому полі вже в наступному сезоні. І наостанок залишається лише одне, але дуже важливе питання. Сьогодні це вже не про те, чи варто інвестувати в оптимізацію. Питання стоїть інакше: чи можна дозволити собі і далі день у день втрачати гроші на простоях?
На цьому все. Щиро вдячний вам за перегляд. Від вас вподобайка та підписка, від мене ще більше цікавих відео зі всесвіту CAD та BIM. Поділіться цим відео принаймні з трьома друзями та слідкуйте за моїми новинами у соціальних мережах. На все добре!